На розширеному засіданні колегії обласної прокуратури під головуванням прокурора області Олександра Закорецького обговорили стан дотримання вимог бюджетного законодавства, в тому числі і у сфері здійснення держзакупівель, а також прокурорського нагляду за цими процесами. За словами заступника прокурора області Дмитра Тарана, порушення при закупівлях державним коштом мають, образно кажучи, широку географію. Ними пронизані усі сфери суспільного життя. Відтак викрито корупційну схему у стратегічному для області паливно-енергетичному комплексі.
Дочірніх підприємств НАК «Надра України», Полтавське РГП та Український геологічний науково-виробничий центр протягом 11-12 років чинили розтрату державних коштів, виділених на реалізацію заходів, передбачених загальнодержавною програмою розвитку мінерально-сировинної бази України на суму майже 6 мільйонів гривень.
Чимало питань у працівників прокуратури і до представників департаменту агропромислового розвитку.
На підставі фіктивних актів виконаних робіт та звітів про виконання навчального плану, поданих Полтавським обласним науково-консультативним центром «Агротехнік», здійснили незаконне перерахування бюджетних коштів на навчання працівників агропідприємств, якого фактично не було.
На жаль, при такому обсязі фінансування я повинен сказати, що у департаменті не передбачена ревізійна служба і положенням про департамент все-таки не передбачена саме перевірка господарської діяльності. Контроль здійснюється в першу чергу відповідно до тих документів, які надаються на засідання конкурсних комісій, а також по тих документах, по яких вже йде звіт про використання коштів.
За результатами проведених органами прокуратури перевірок з початку року зареєстровано 37 кримінальних проваджень, із яких 13 у сфері державних закупівель. Відшкодовано до бюджету майже 17 мільйонів гривень.